Малята, куди це ми з вами потрапили? У зимовий ліс. Дивіться, хто літає у небі? Пташки, синички. Хто сидить на дереві? Білочка. А хто сидить під ялинкою? Зайчик. Давайте зараз разом із пташками виконаємо фізичну хвилинку.
Пташки розправляють, їх до сонця підіймають, потім можна політати і комашок поганяти. На галявину злетілись, там зернят вони наїлись, потім знову полетіли, у гніздечко хутко сіли.
А зараз ми з вами будемо визначати, що де знаходиться. Де хмаринка? Вгорі. Де сидить зайчик? Внизу. А коли взимку на небі з'являються хмаринки, то часто із них сипеться сніг. А як падає сніг? Згори вниз. Де ми сьогодні були? У зимовому лісі. Кого ми там зустріли? Хто там живе? Пташки, білочка, зайчик.